Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, з моєї точки зору, нам має бути сумно не від того, що правду дізнаються наші західні партнери, а від того, що ми маємо такий стан в країні. Від цього має бути сумно, а не від того, що про це дізнаються наші партнери, колеги, друзі. Я теж прочитав повністю цю статтю. Мені що сподобалось в ній? Вона претендує, принаймні, на більш-менш об'єктивне висвітлення ролі Єрмака. Я не можу сказати, що в цій статті його повністю малюють чорними фарбами. Разом з тим, головна, головний меседж, головна теза цієї статті, і саме це, в першу чергу, категорично не сприймається нашими і європейськими, і американськими партнерами. Це факт узурпації влади. І попри те, що там наводяться цитата колишнього посла в Москві, який зараз е, працює з Єрмаком від Сполучених Штатів, я маю на увазі, працює в е, певній комісії щодо координації дій Україна-США, то той поважний посол, він каже, що так, він розуміє, що Єрмак там сконцентрував в своїх руках там невластиві абсолютно повноваження голови Офісу президента чи адміністрації президента, називається це як хочете. Але там він, цей посол, каже, що Єрмак дійсно тягне величезний воз, виконує багато дуже роботи. І, можливо, припускає посол, що в умовах війни саме таке керівництво авторитарне, воно і потрібне. Ну, це доволі дискусійна точка зору. Я більше того, я переконаний, що дев'яносто дев'ять відсотків американців категорично заперечують подібні тези, бо я знаю, що ну, моє особисте спілкування з американцями, воно свідчить про те, що вони дуже рівносно ставляться до е, засад того, що називається демократія.
Демократія, законність. І, між іншим, в цій статті там міститься цілий абзац, який присвячений як, як приклад побудови авторитарної моделі управління в Україні, про що, наприклад, я кажу вже більше двох років. А, там, як приклад, це створення оцього нашого горизвісного зеленого марафону. Там сказано, що об'єднали декілька інформаційних телевізійних каналів, об'єднали в один, решту закрили і створили собі таку інформаційну бульбашку, яка фактично займається промиттям мізків українців. І це, звісно річ, теж категорично не сприймається, не подобається. І про це, конкретно про це казав не тільки стаття Washington Post, але і держсекретар Блінкен вже вдруге, між іншим, про це каже. Останній свій приїзд, коли він грав на гітарі, він хвилин, з тридцяти хвилин, хвилин п'ять він присвятив саме створенню цього зеленого марафону. Ну, поки що я бачу, що реакції жодної немає на слова високопосадовців американських. Я все-таки сподіваюся, що наші партнери, вони мають додаткові важелі впливу на українську владу і, побачивши повне ігнорування абсолютно справедливих зауважень, вони будуть застосовувати непублічні заходи впливу на тих чи інших українських чиновників, включаючи президента Зеленського. Ну, я абсолютно погоджуюсь, думаю, що тут взагалі просто немає сенсу, жодного сенсу заперечувати в цій тезі. Але, дякуючи Богу, все-таки переважна більшість людей, які керують чи європейськими, чи американською країною, канадцями, це люди дорослі і люди зрілі. І моє спілкування з ними, воно свідчить, що вони чудово розділяють особистості українських чиновників і український народ та українську державу. Тому побоювання, що подібні негативні оцінки по відношенню до української влади можуть негативно впливати на підтримку нашої країни, поки що на цьому етапі я вважаю, ну, безпідставними. Разом з тим, я можу підтвердити, що дійсно зараз після, особливо це стало актуальним після ухвалення в Конгресі С Ш А закону про підтримку України. В правлячій адміністрації, ну, не можу сказати так, загострилось, але розглядається на порядку денному постійно вже, на постійній основі. Яким чином примушувати українських чиновників діяти в той чи інший спосіб, при цьому не знижуючи рівень допомоги воюючій країні. От таку задачу зараз обговорюють американські високопосадовці. Тому е, я, я щиро сподіваюся, що як би хто не оцінював там нашу чинну владу, то на рівні підтримки нашого війська, нашого населення цивільного, яке теж потерпає від цієї війни, і величезна кількість наших громадян фактично виживають завдяки підтримці. Хоча вони навіть про це і не, не здогадуються. І сподіваючись, що всі ці виплати, вони йдуть з державного бюджету. А насправді більша частина цих виплат йде за рахунок допомоги саме Європейського Союзу та, та Сполучених Штатів. Тому я все-таки позитивно налаштований на це і, ну, ще раз підкреслюю, там країнами керують люди зрілі, на відміну від нашої влади, і вони чудово, а в них вже давним-давно злетіли зелені окуляри, які в них дійсно були. І я про це розповідав неодноразово, які в мене дискусії відбувалися з тими самими американцями тільки на початку повномасштабного вторгнення, як вони дійсно були в захваті від постаті Зеленського. Але це не, не, не протрималося і десь чотирьох-п'яти місяців, як почалась епоха прозріння. Ну, а зараз жодних ілюзій ні в кого немає. Окрім самого Зеленського та його таких, ну, темно-зелених прибічників. А люди дивляться, я маю на увазі наші партнери, дивляться на реалії, на дії конкретні, не на слова обіцянки, не на промови, які людина зачитує з суфлера і фактично текст яких для цієї людини пишуть абсолютно невідомі автори. А конкретні дії оцінюються. І ці дії, вони доволі часто мають негативну оцінку. От тому от позиція, з моєї точки зору, позиція, вона змінилась, вона різко змінилась і радикально змінилась, але не в відношенні до України.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!